Привіт, людоньки, маленько вийшли погуляти в неділю. Це вже 27 листопада. Гарна погодка така. Ну, я все одно одягла тепленьку курточку. Треба ся чистувати, не як Ліля. Молоді, то таке, хотять ся показати. То їх не видять лиш барани, вони все рівно наділи тоненьку курточку.
Кожанку.
Ну,
косуху.
Так не годно бути. У нас Янка файна. О, ромашечку знайшла. Дякую, Яночка мені знайшла. Молодець, Яночка. Як весна, всі ромашечки, перші ранні квіточки. Ну, де морощівник ще є. Дивись, о. Збирайте, люди, зілля. Кожна травичка лікувальна. Ну, ой, як. Не треба буде і копичку малесеньку перевозити.
Баранчик є. Привіт.
Гризун.
Який в мене лук?
Дивись, які милі, із тих чорних добрі капчури, ну, носочки шерстяні. Треба в'язати спицями.
Клас. Оприділили.
І фарбувати не треба. Дивися, яблучка там на деревах іще жовті.
Де?
Бачиш?
А, бачу.
Біля хати. Яблучка не цінилися, менше як 2 гривні давали. Хто їх буде брати?
Ням.
Лілічка, подивися, як гарно церква. Це синя, горі жовтий і ободок такий файний жовтий. Файно за Україну.
Ну, ні?
Вони, Це символ, що мають перейти до українського патріархату.
замітно.
Ні?
А, таку ще не бачила.
Дуже красиво то виглядає. Вони перейдуть.
Чого я не можу розблизити? Опа.
Аж їм виплатять гроші, компенсацію та в Росії побудують собі церкву. Ну, йдімо, Лілічка. Наїлися ми торта сьогодні, я вже зробила сама. Яночко, який був тортик?
Вкусний.
Ну, я купила коржі, бо тепер випікати важко, бо світами і світлом перебої. То можеш поставити і вимкнути світло. Якби то було таке світло, що знаєш, що на 2 годинки включають. А то так можуть вимкнути будь-коли, то я купила недорого, три коржі, 85 гривень. Зробила два креми, зверху горішками притрусила. І супер тортик був. Стоявся. І було нормально. Треба підсолодити неділю. Ну, ще шоколадки.
Зараз йду робити рібку то картопельку з лечом. Доки ще помідори дешеві, по 50 гривень, щоб не треба брати, то що закатки є для леча, а ще можеш свіжі робити. І перець дешевий по 25 гривень можна робити. А де Янка зняла? Тобі жарко, що ти зняла два капюшони. Так, Яночка? Ну. Ну, Яночко, йдемо зараз букварик читати. А? Будемо?
Ну, треба вчитися.
Ну, Яночка буде.
Кажи.
Нема в нас світла, то ми вирішили піти на прогулянку. Ну, хата доки нагріється, я беруся ще їсти варити на обід. Ні? Ми чемні україночки. Варимо, то голубці не наробили <laughs> на неділю. Лінь було вчора, бо ми чим появляється інтернет, біжимо в інтернет, не голубці крутити на неділю. Я ще котлетки зроблю, то дуже легенько зробити котлетки. Лінка, ти не замерзла в ручки?
Замерзла в руку.
Ну, та буде добренько.
Одну. Та ми вже виключимо, ні?
Наварю я сьогодні.
Ой, не знімай так високо.
Погуляємо ще трошки. Та ще той раз у нас не було цих процентів, та вимкнувся телефон і поки не сказали. Ну, то у нас падав, бо холодно в руки. Ліля замерзла. Ну,
Мам, церква не дороблена.
ну, та дороблять, бо воно дуже дорого робити. Особливо кришу. Ну що, Лілічка, ти скажеш гарно? Попаринували діляночку, а ми не паринуємо. Тато все не встигає. Має йти ще на дрова сирі, на участок. Якийсь я.
Ой, який красивенький. І тот теж, як принц. <clears throat> Апа.